Всім привіт, агенти! На цьому тижні у нас тільки облава на другого боса, Bantan якийсь. Можна отримати 15 рівнів на X2. Цей бос знаходиться у нас в Foggy Bottom. А ще на один тиждень нам відкрили Kenli College. Хто там жодного разу не був, збігайте, подивіться, цікаві завдання, є розмови, декілька брелків і екзотична гвинтівка Грімучник. І подивимося, які в нас є товари. Дуже непоганий помножувач сили, обов'язково придбайте, якщо досі нема. Максимальна шкода броні для пістолетів, кулеметів.
I'm happy to have made a deal.
Look and see. All the best stuff right here.
Максимальна шкода зброї на перчатках. Максимальна шкода цілі поза укриттям для пістолетів. Максимальний захист від факторів ризику на коліна.
Thanks.
Максимальні характеристики — це вже непогано. Так, хто у нас тут грає зараз?
Always a pleasure to see you.
Так, перчатки найманця. Ну, це якщо брати під броню і шкода в голову, може, комусь треба на ПВП. Максимальне прискорення навиків на коліна.
Looking good, Agent.
Nice doing business with you.
Hi there, Agent. Come on, Agent. Check out what I've got.
Кабура Пікаро. Хоч і не максимальна тут броня, але все одно можна взяти, якщо нема.
Good trading with you.
Hey there, you got something to trade? Thanks for trading with me.
How can I help you, Agent? Good working with you.
Так, ну нічого особливого нема.
Are you looking for something in particular?
Так, ну характеристики непогані, але все одно багато де оптимізовувати. А так, дуже сильна така бабаха, але всього 5 набоїв. Повільно перезаряджається. Ну, для колекції можна взяти. Так, ну коліна не дуже, але Ялгір. Хоча не знаю, валюта ТЗ. Треба чекати, коли в кланового торговця буде.
I appreciate your business.
Nice to see you.
Thanks for the business. Always happy to see you, Agent. Thanks for doing business with me.
Так, ну більш-менш непогані товари. Є дещо цікаве і максимальні характеристики. Подивимось завтра Мендозу. Хай щастить.